Вірш Тараса Шевченка "Тече вода з-під явора". Тече вода із-за явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє. А кругом й верболози, й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Вийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем взяти.